Скажи, будь ласка, що ти полюбляєш такого, що робить тебе щасливою?
Сьогодні ми знайомимо вас із справжньою гордістю ліцею номер 4 Подільської міської ради Анною Бондар, здобувачкою освіти 9 Б класу, інтелектуалкою, переможницею міського етапу олімпіад з української мови та літератури, біології, хімії, історії.
Я займаюся танцями, та це приносить мені задоволення.
Також Анна у минулому році посіла перше місце в другому етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови та літератури імені Петра Яцика та друге місце в другому етапі 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
І я ще й досі малюю, мені подобається.
Крім того, що Аня добре навчається, вона ще в свій вільний час займається танцями та дуже красиво малює. Аня стала справжнім прикладом для своїх друзів та однолітків того, як інтелект, наполегливість та любов до знань відкривають шлях до великих досягнень і перемог.
В курсах приймала участь.
Дівчина ніколи не зупиняється на досягнутому і сміливо розвивається одразу в декількох галузях науки – гуманітарній та природничій, демонструючи широкий кругозір та глибокі знання.
Анна, розкажи, будь ласка, чим ти захоплюєшся в своєму житті?
У своєму житті я полюбляю малювати, танцювати та також проводити час зі своїми друзями.
Розкажи, будь ласка, в яких ти конкурсах приймала участь?
Я приймала участь у різних олімпіадах. З української мови я посіла перше місце, а з історії та біології я посіла третє місце.
Що тобі подобаються, які предмети шкільні?
Мені подобається англійська мова, українська мова, а також я захоплююсь образотворчим мистецтвом.
В яких ти стилях полюбляєш малювати картини?
Я полюбляю малювати натюрморти, природу, тому що мені подобається, як виглядає наш навколишній світ. І наші пейзажі, мене вони надихають. Ось ці усі картини, вони намальовані були олією. А ось ця картина була намальована мастихіном. Це нашаровування фарби одна на одну.
Скажи, будь ласка, що собою уособлює ця картина, де дівчинка в пшеничному полі?
А ця картина уособлює з собою нашу незалежність. Це як дитина, яка хоче миру, та вона прагне скорішого повернення додому наших захисників. А вона тримає підсоняшники, і це як символ нашої держави, нашої єдності. А, на жаль, зараз ми не маємо змоги багато подорожувати та бути на морі, але я намалювала ось цю картину. Це як символ нашого часу, нашого мирного часу, коли усі були щасливі та відпочивали на узбережжях Одеси та Чорного моря.
Скажи, будь ласка, що ти полюбляєш такого, що робить тебе щасливою?
Мій настрій стає краще від перемоги, тому що мої друзі завжди мене підтримують. І навіть якщо я програю, то У мене завжди є підтримка, мої батьки завжди допомагають мені і наставляють на правильний шлях. Я хочу, щоб скоріше закінчилася війна, щоб настав мир та наша країна процвітала.
Аня комунікабельна, товариська та досить відкрита, отож і має багато друзів. Учителі відзначають її як дуже відповідальну, цілеспрямовану і творчу особистість, яка завжди прагне до досконалості, уміє нестандартно мислити та не боїться складних завдань.
Що ти можеш розказати про Анну?
А Аня дуже розумна, цілеспрямована, завжди посідає перші місця. Вона досягає дуже гарних результатів у навчанні. Вона завжди може прийти на допомогу і допомогти комусь, з чим вони не можуть справитися.
Тож побажаємо Ані успіхів у навчанні, міцних знань і нових захоплень, здійснення всіх заповітних мрій. Яна Кукуруза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.